Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. Сьогодні я вам розповім про головки серії KSS 150. 150 серія, дуже розповсюджені головки 150 серії, і мені частенько кажуть, що це невбиваєма головка. Тобто невбиваєма, а саме отака от 151, яка стоїть у дуже багато топових програвачів. І люди стверджують, що вона нічого спільного не має із KSS 150, отакою, і KSS 152. От 152 головка. Зараз вам наведу. Ось у мене є 152. Це всі головки виготовляла фірма Sony, сонівська головка. І що спільного між всіми трьома головками, це отакий от оптичний модуль. Всі ці головки мають абсолютно однаковий оптичний модуль. Різне в них тільки кріплення. 150 таке стандартне розповсюдження кріплення. 152 трошки, як бачите, інше кріплення в неї. І 151 саме таке кріплення, як то кажуть, дивне, бо вона на магнітній подушці працює. Якщо балакати про ціну, то всі три головки мають абсолютно різну ціну. Сама дешевша 150, так як китайці роблять її аналог типу KSS 210. Цю головку китайці теж роблять з таким кріпленням, і вона коштує рівно в 10 разів дорожче цієї. В 10 разів. Оця головка коштує в 100 разів дорожче, майже в 100, там десь 80. 80 разів дорожче, ніж оця. Чому так? Я не знаю. Ну, це, мабуть, тому що на цю платформу не поставиш стандартний модуль від 210 головки. А на ці головки вони навчилися приладжувати стандартні модулі дешеві 210. Так от дивіться, кріплення всі різні, оптичні модулі. Зараз вам я їх отак от поставлю, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Отак, дивіться. Оптичні модулі у цих головок абсолютно однакові.
Так, давайте отак поставлю. І ось цей оптичний модуль, який ставиться як на цю, на цю і на цю головки. Тому казати, що ця головка, вона вбиваєма, ця вбиваєма, а ця не вбиваєма, це, друзі, недоречно. От дивіться, в мене є прям зі шлейфом від 151 модуль. Ось цей оптичний модуль. Різниці між цими модулями оптичними взагалі немає. Тому, коли до мене частенько приїжджають програвачі, яких 150-та померла голова, як оця, наприклад, або от був колись програвач із 152-ю, теж померлою головою. То якщо у вас така ще голова дихає, то це означає тільки одне, що програвач не так часто слухали, наприклад, як оцей або оцей. Тому трошки ще почекайте, і ця голова теж помре. І замінити її, друзі, дуже складно, бо коштує вона як ціна програвача. Наприклад, якщо Sony 222 CDP коштує 9 тисяч, то в ньому стоїть отака голова. То така голова коштує 8,5 тисяч, тобто на тисячу десь дешевше самого програвача. Тому сенсу міняти таку голову на китайську взагалі немає. Так що, друзі, як ви бачили, всі ці три голови мають однаковий оптичний модуль. Абсолютно однаковий. Що я хочу робити, щоб отаку голову відновити? Зараз я вам продемонструю пристрій, який я зібрав, щоб відновлювати голови з отаким оптичним модулем. Їх можна відновити, я ще цього не робив, але вже така є в мене потреба, бо є програвач з отакою головою, яка померла, друзі, померла. Для тих, хто каже, що вона не вмирає, ще раз кажу, померла. Ось вона, мертва голова.
На базі китайських плат для Arduino буду будувати стенд для налаштування лазерних головок
типу KSS. Я його зробив власноруч. Давайте розповім спочатку, з чого складається цей пристрій. Перше, блок живлення. Блок живлення нам треба двополярний, щоб було плюс-мінус 5 вольт, для того, щоб живити модуль фокусировки, бо він має двополярне живлення.
Для живлення лазеру такий модуль розжигу лазера. І отакий модуль, він теж однополярний, плюс 5 вольт. Це самий основний модуль, операційний підсилювач, який зчитує сигнал із фотодіодної матриці, яка розташована всередині лазерної головки. І так, перше, вмикаємо. Як працює взагалі цей пристрій? Зараз я увімкну його. Так, от я його увімкнув. Тепер будемо дивитися ближче. Блок фокусування. Якщо я буду крутити оцей резистор, в мене буде підніматися або опускатися вниз лінза на головці. От давайте зараз я поставлю в 0. Отак, 0. Дивимося на лазерну головку. І починаю підіймати лінзу. От лінза піднялася в максимальне положення. І стрілочка на пристрої у нас стоїть у максимальному положенні. Починаю опускати, стрілка йде до нуля. І так само, коли вона пройде 0, у нас лазер, не лазер, а лінза. Лінза почне опускатися донизу. Оце отак от повинен працювати модуль фокусировки. Другий пристрій набагато простіший. Це модуль увімкнення лазера. Тут лише один перемикач. Вмикаємо, стрілка відхиляється і амперметр показує 50 мА. Це струм лазер. Он, бачите, видно, як світиться лазер таким червоненьким. І так само вимикаємо. Вимикаємо, стрілка падає на 0. Це означає, що лазер не горить, бо струму немає. Модуль операційних підсилювачів зібрав на 4 платах для Arduino. Вони продаються в кожному радіомагазині, в інтернеті, на китайському відомому сайті. Вони є в наявності завжди. Так, тепер, як же це все працює? Перш за все, нам треба поставити диск. Причому головка у нас стоїть В одному положенні їй не треба рухатись, диску обертатися теж не треба. Нам треба просто сфокусуватися на поверхні диску. І коли ми сфокусуємося, то у нас повинні згаснути кожен лівий світлодіод. Зараз вмикаємо лазер, вімкнули, пішов струм, і тепер дивіться, починаю піднімати лінзу. І зверніть увагу на світлодіоди. Оп! І світлодіоди, кожен лівий світлодіод згаснув. От я зараз пройду цей, от пройшов цей момент, і вони знову засвітилися. Це означає, що фокусування немає. Іду назад. Оп. Отак от. Оце зараз лінза сфокусована. Для чого мені взагалі потрібен цей пристрій? Зараз вам поясню. Давайте його вімкнемо. Вимикаю лазер і зразу засвітилися всі світлодіоди на операційних підсилювачах. Вимкну живлення. А потрібен цей пристрій для того, щоб ремонтувати отакі хитромудрі головки. От в цій головці я замінив повністю оптичний модуль. Тобто я його відкрутив від 150-ї головки і прикрутив замість такого самого модулю, який вже не працював на 151-й. Бо 150-ту ще якось можна десь дістати недорого, там до 1000 гривень, то така головка вартує десь 7 тисяч. 7, 8, 9 і так до 20 тисяч. Пишуть, що за 20 це оригінал, але я сумніваюсь. Так от, якщо я поставлю, відкрутив такий модуль і поставив на іншу головку, це означає, що збилися всі налаштування, які були на заводі. Тобто лінза вже стоїть не чітко, не паралельно цій поверхні, і, як то кажуть, виставити її за допомогою глазоміру, це означає, що нічого у вас не вийде. Треба отакий пристрій.
Я буду під'єднувати цю головку до пристрою. Для цього я ще зроблю роз'єми. Тут в мене зараз роз'єми під 210 зроблені, 212, 150. І ще зроблю один роз'єм під отаку головку і під отакий шлейф. До речі, такі роз'єми теж є в продажу під отакий шлейф. Продаються вони і в Китаї, і в радіомагазинах. Тому, і звісно, що це все треба помістити в якийсь кейсик такий, зробити якусь таку коробку під цей пристрій, щоб отак от він не стояв на столі, як незрозуміло що. Це просто у мене випробування цього пристрою. І тепер треба спробувати його в дії, як він буде себе вести, і спробувати за допомогою нього налаштувати головку. Зараз я використовував справну нову головку, абсолютно нову, щоб налагодити роботу пристрою. А тепер будемо спробувати налагодити вже головку, яка не працює, в якій було замінено модуль. Так само можна міняти і лазерні діоди без проблем, що я теж хочу зробити, спробувати зробити. І після заміни лазерного діоду теж знадобиться оцей чудо-пристрій, яким можна без програвача виконати налаштування отакої лазерної головки. Або такої, як я вам показав. Дивіться, яку я знайшов основу під оцей прилад. Частина корпусу від старого телефону Saturn. І зараз візьму отакий от пістолетик. І оці платки обережно розташую тут і посаджу їх на цей термоклей. Щоб вони, оці дроти, не плутались між собою, це ось все. Щоб воно було все тут в порядку. І залишиться ще єдине, що я хочу доробити, це ще дві отакі от плати. Докупити і зробити на трекінгові фотодіоди. Щоб в мене було видно, як поводять себе трекінгові фотодіоди. А так, в принципі, Можна сказати, що все готово. І ще один нюансик. Хочеться все ж таки заміряти напруги, які виходять із кожного фотодіода, тому що є така гіпотеза, що головка, яка вже свій ресурс вичерпала, вона, наприклад, якщо поставити струм 50 мА, вона буде видавати одну напругу, а нова головка при струмі 50 мА буде давати зовсім іншу напругу. Тому і не працюють, і погано зчитують старі головки, бо вихідна напруга в них при номінальному струмі вже не та. І для цього треба міняти сам лазерний діод. Модуль фокусировки буду тулити з краю, бо регулятор буде зручно крутити з краю. Може, колись зроблю якийсь корпус, і тому все ж таки треба, щоб він якось виходив за межі. Ні, ще не прогрівся клей. Довго гріється. Тому ще буду чекати. В результаті на даному етапі у мене такий пристрій. Зробив я фокусировку, модуль фокусировки, щоб лінзу переміщувати, ну, фокусировку, трекінгу. Фокусировка ось у мене. Я вам її демонстрував. А це лінза буде переміщуватися вправо-вліво, тобто шукати трек, середину треку. Але ще дві платки не додав, які будуть сигналізувати про положення лазеру, тому що все попереду, дуже мало часу, або я дуже лінивий, або ще якісь проекти в мене. Тому, друзі, коли я завершу оцю шайтан-машину, звісно ж, спробую замінити лазерний діод, налаштувати і потім вам продемонструю. Не знаю, коли це буде, але в мене вже бачите, скільки таких модулів, головок, є поле для експериментів. Тому бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити отакі от мої експерименти, мої проекти. І нехай вам щастить.